Шукаєш, на якому тобі проекті грати, розвиватися і розвивати свій ютубчик і тікток? Я тобі допоможу. Всім привітики! Сьогодні я вам розповім, чому на сьогоднішній день саме медіа Quantu, а не якогось іншого проекту. Ну що, беріть печенюшечки, чайочок, бананчик за щоку. А ми починаємо. Давайте так, не будемо зважати на те, що Квант на сьогоднішній день пропонує саму велику зарплатню медіа серед GTA 5 проєктів, українських GTA 5 проєктів. Мені приблизно суму платив лише один проєкт, це mta проєкт. Ну, сьогодні не про це. Почнемо з того, з чим я зіштовхнувся в перші дні, в перші тижні співпраці з Quant. Топовий колектив та менеджера. Ти хочеш цим колабу? Та пожалуйста. Ти хочеш, щоб тобі підказали прикольний контент? Да немає питань. Ти хочеш, щоб тебе навчили монтувати? Та, братішка, базару ноль. Давай, заходь на уроки, будемо монтувати. А медіа-менеджери не тільки класно до тебе відносяться, а ще, братанчик, в тебе немає контента, в тебе немає ніяких ідей, щоб згенерувати, щоб зробити якийсь прикольний відосик. Не проблема. Вони підуть, зроблять з тобою відосик, допоможуть тобі, підкажуть. Ще, блядь, не вистачало, щоб вони тобі його просто змонтували, отак от зліпили і сказали: на, братішка, це тобі, викладуй просто в TikTok чи на ютубчик, давай, удачі. Зараз на даний момент не знаю, може не можна це казати, я не буду казати, але придумали прикольну круту систему балів для медіа, які ви виконуєте і отримаєте там, ну, деякі плюшки. Ось, правда, з якими ти нічого не можеш зробити, але прикольно. В мене нещодавно сталася така ситуація, я закинув відосик в TikTok, і інколи, ну, я думаю, що всі медіа з цим зіштовхувались, коли ти закидуєш відосик, TikTok каже: ні-ні, братанчик, нам не сподобався твій відосик, ми його забанимо, тому що він щось порушив, навіть якщо він нічого не порушив. Я цей відосик перезалив по новій, його вже не забанило, все нормально, але він просто от перестало, кинув в тінюху, просто перестало рекомендуватись людям. Я кажу в медійку, в медіачатік наш, бля, пацани, пацани, дівчатка, будь ласка, що мені робити з цим? Я не знаю. Базару ноль, наїбашили лайків, коментарів, передивились відосик, відосик полетів. Все. І давайте так, я кажу про це все саме на сьогоднішній день. Якщо зміниться команда чи зміниться медіа-менеджера, тоді я умиваю руки. <laughs> Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли, да? Ну, різне буває. Буває, що стоїть один менеджер, який, ну, скажімо так, дуже хірово відноситься до медійок, дуже хірова комунікація, дуже... І це все впливає на контент, і це все впливає на сам проект. А коли прийшов новий менеджер, Все круто, все стало класно, все стало сплочено, все стало прикольно. Я про це. Тому давайте так. Я кажу саме на сьогоднішній день. Трішки порівняю з іншими проектами. Я починав співпрацю з одним проектиком. Звісно, ми не будемо називати назву цього проекту, на якому мені навіть через тиждень не дали промокод. Я просив промокод тиждень, мені його не видали. А проект доволі таки великий, і проект доволі таки відомий. Ітог, я просто пішов, нічого нікому не сказав. Ну і мені також нічого ніхто не сказав. Є такі проекти, які взагалі не те, що гроші тобі не хочуть платити за твою роботу, за твій контент. Вони навіть не можуть тобі якісь плюшки в грі дати за твій контент, за твою роботу, за тих людей, яких ти приводиш до них. Колись в мене була недовга співпраця з проектиком, який мені навіть на те, що якусь машину за промокодіки не міг дати, а просто давав, ну, таке гівно. Ну, це було просто смішно. Це все було через те, що, ну, ми просто не хочемо портити економіку проекту. Да яка може бути економіка проекту, якщо у вас на проекті 20 людей і 0 медіа? Ну ладно, я був один. Є купа проектів, яким на тебе просто поєбать. Якщо ти великий медіа, базару ноль, братішка, йди до нас, ми тебе обіймем, розцілуємо тебе. Якщо ти медіа з тисячі, там, чи 3000, чи 5000 підписників, братан, знімай відоси і не пизди. Незважаючи на те, що українських проєктів GTA 5 та й взагалі українських проєктів і так мало, то таких проєктів, яким просто на вас насрати, 80, навіть 90%. До речі, на quantrp скоро виходить нове круте оновлення з нафтовишками, з кінотеатром під відкритим небом. Тому залітайте по моєму промокодику TORT, отримуйте 50 тисяч віртиків, 7 днів Platinum VIP і плюс один рівень в карманчик. Ну і плюс крутий бонус від мене. Ще раз, це все я кажу саме про медіа, не про гравців, які грають на проекті. Не знаю, може колись свою думку я поміняю, але, ну, зараз поки так. Ну що, всім дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. З вами був Тортік. Всім пока.